Вітаю вас, дев'ятикласники й дев'ятикласниці! Мене звати пані Наталя, і ми з вами вирушаємо в чарівний, захопливий і таємничий світ літератури. Найкращі книжки світу роблять нас відкритими до всього нового, вільними й сміливими в пошуках істини та власного місця в житті. Долучаючись до літературних надбань людства, ви здобуваєте можливість зростати новими людьми, відданими доньками й синами незалежної України. Наша розмова сьогодні присвячена бароко, європейському художньому напряму, але він був напрочуд потужно розвинений і в Україні. Науковці зауважують, що бароко в Україні навіть виконувало функцію відродження, бо саме тоді, в 16-17 століттях, в Україні було величезне піднесення думки й культури. Але про це трохи згодом. А зараз пригадаймо, що таке бароко, як воно ширилося в Європі, а також звернімося до спадщини Джона Донна, одного з найяскравіших представників цієї доби в Англії. Як відомо, словом бароко називають і саму добу, і художній напрям, і стиль у мистецтві Європі XVII століття. Проте традиції бароко були потужними пізніше, у XVIII столітті, а барокові елементи час від часу виявляються навіть і у наш час. Та все ж таки формування бароко в Європі припадає саме на XVII століття. Термін бароко пов'язують з італійським словом барокко – дивний, химерний, а також з португальським висловом перола барока – перлина неправильної форми. У той час, як ми знаємо, великі наукові відкриття засвідчили безмежність людського розуму. Відбуваються наукові дослідження в царині астрономії, математики, медицини, хімії тощо. Згадаймо імена великих науковців того часу. Це французький філософ і математик Рене Декарт, математик і астроном Готфрид Вільгельм Лейбніц, англійський природознавець, фізик і астроном Ісаак Ньютон і багато інших. Усі вони своїми відкриттями змінили уявлення людства про світ. Про це англійський письменник Джон Донн сказав так. Всі виміри розпалися. Олеле, меридіани взявши й паралелі, людина сітку з них міцну сплела і небо раптом у полон взяла. Яка на небо лізти є потреба, вже ми стягли собі на землю небо і загнуздали табуни зірок, щоб нам корився їх химерний крок. Переклад Віктора Коптілова.
Отже, світ тепер постав перед людьми рухливим, безмежним, мінливим, непізнаним до кінця. Він вабив своїми незвіданими й потенційно безмежними, як видавалося бароковій людині, просторами, які було відкрито завдяки науковим дослідженням, і водночас лякав своєю таїною. Таємниці світу вже не можна було пояснити з погляду релігії, тому саме розум у XVII столітті виходить на перший план. Такі світоглядні тенденції знайшли відбиття в різних галузях, найперше в архітектурі, а також у скульптурі, живописі і, звичайно ж, у літературі. Представники бароко намагалися осягнути природу, довкілля, оточення людини, усе, що становить великий і досить непростий для розуміння всесвіт. Водночас вони усвідомлювали, що лише раціоналістичних засобів пізнання недостатньо, тому значну роль відводили інтуїції, безпосередньому відчуттю, прозрінню серця. У культурі бароко утвердилося уявлення про світ як поєднання суперечливих начал, як про арену протилежних сил – світла й темряви, добра й зла, життя й смерті, Бога й диявола. Митці бароко зображували світ у моменти найбільшої напруги, і людина бере участь у розв'язанні його конфліктів, перебираючи на себе весь тягар трагізму світу. Літературі бароко притаманне прагнення до активного впливу на читацьку аудиторію. Одним із головних шляхів досягнення цієї мети – вразити читача, викликати в нього здивування й сильні переживання, щоб потім через емоції діяти на розум. Досягалося це різноманіттям художніх засобів. У бароко ми з вами натраплятимемо на безліч метафор, епітетів, порівнянь, а також інших способів створення стилістично барвистої емоційної мови. Усе це мало на меті відобразити розбурханість людської душі, бентежність розуму, глибокі внутрішні конфлікти на шляху пізнання світу. У барокових творах ми знайдемо неспокій, глибину людської думки й почуття, інколи у творах наявні загадки і інакомовлення, тобто різні форми художнього шифрування, щоб заінтригувати читацьку аудиторію. Ще для бароко притаманна підкреслена, навіть надмірна схильність до вживання антитези, поетика контрастів. Антитеза, контраст у творах бароко є не лише художнім способом, а й принципом їх побудови. Мабуть, антитеза, контраст найкраще відповідали завданню відтворення суперечливого світу й сповненого суперечностей, злетів і падінь життя людини.
На прикладі філософської лірики Джона Донна ми розглянемо особливості бароко докладніше. Але спочатку кілька слів про автора. Я хочу вам показати світлини двох найвідоміших університетів Великої Британії – Оксфордського й Кембриджського. Один із найстаріших університетів Європи – Оксфордський університет. Він був заснований у 1096 році. А Кембриджський університет був заснований на 100 років пізніше, в 1209 році. Тут навчався і Джон Донн. Він навіть записаний у Золоту книгу Оксфордського університету. Пам'ять про нього в цих університетах свято оберігають. У бібліотеці зберігають архіви письменника, все, що пов'язано з його життям і творчістю. Джон Донн, який народився у 1572 році в Лондоні, був помітною людиною свого часу. Він був і священником, і депутатом англійського парламенту. Він знав, що таке багатство і бідність. Життя підносило йому багато несподіванок. Він пережив духовну кризу, що призвела до зміни релігії. Джон Донн перейшов в англіканство і прийняв духовний сан, хоча від народження був протестантом. За життя письменник не друкував своїх творів, окрім двох віршів. Утім, він ніколи не переставав писати поезії, які згодом увійшли до збірки вірші, надрукованої після смерті митця 1633 року. Вона складається з любовних поезій пісні та сонети, циклу священні сонети, поеми «Анатомія світу», а також численних елегій, сатир, послань та епіграм. Лірика Джона Донна зобразила пристрасті земного кохання, духовні пошуки, звеличення Бога й таємниці людського існування. Наприкінці життя Джон Донн обіймав посаду настоятеля головного лондонського собору святого Павла і став чи не найкращим англіканським проповідником. Сила його проповідей була надзвичайною. Тільки через 2 роки після смерті поета його шанувальники з безлічі рукописних списків уклали збірку його віршів, щоб ми з вами їх прочитали. Розглянемо сонет 19 зі збірки «Священні сонети». Згадаймо, що сонет – це особливий жанр, який складається з 14 рядків з особливим римуванням. Сонети писали Вільям Шекспір і Франческо Петрарка, але вони переважно писали про кохання, дружбу, тобто людські почуття. А Джон Донн надав сонетові філософського спрямування. Його цікавили стосунки людини й Бога, пізнання Всесвіту, проблеми життя і смерті тощо. Отже, прочитаємо сонет 19 зі збірки «Священні сонети» в перекладі Віктора Марача.
Що мучить мене? Крайнощі усім зійшлися. Я клубок із протиріч. В душі моїй зустрілись день і ніч. Веселий щойно враз стаю сумним. Впадаю в гріх і розкаюсь у нім. Любов кляну й хвалу їй шлю навстріч, вогонь я й лід, жену й тікаю пріч, німий в мольбі, великий у малім. Я зневажав ще вчора небеса, молюсь сьогодні й Богові лищу, а завтра вже від страху затремчу, й набожність потім знов моя згаса. Коли тремтів від страху я, ті дні спасіння, може, принесуть мені. Герой поезії постає перед нами в усій складності духовного життя. Він каже про себе як клубок із протиріч. Ці суперечності увиразнюють антитези день, ніч, веселий, сумний, вогонь, лід, жену, тікаю. Герой звертається до Бога, молить, щоб почуття страху повернуло його справжню віру і принесло душевний спокій, спасіння. У поезії розкрито духовні суперечності людини, показано нелегкий шлях до самопізнання й до Бога. В душі моїй зустрілись день і ніч. Веселий щойно враз стаю сумним, впадаю в гріх і розкаюсь в нім. Любов кляну й хвалу їй шлю навстріч, вогонь я й лід, жену й тікаю пріч. Звернення до Бога не дає героєві очікуваного спокою. Він відчуває страх та біль, та все ж таки сподівається на спасіння. Він каже: молюсь сьогодні й Богові лищу, а завтра же від страху затремчу, й набожність потім знов моя згаса. Людина слабка за своєю суттю, й автор підкреслює це. Але врешті герой поезії висловлює думку про те, що складний період зневіри та розчарувань загартовує його духовно, навчить легше переносити життєві негаразди. Як помічаємо, в сонеті є бароковий мотив самотності, розгубленості і зневіри, навіть трагізму. У творі йдеться про те, яким нелегким є шлях кожного з нас як особистості до самопізнання, до Бога та до вічних цінностей. Ліричний герой Джона Донна переймається світоглядними питаннями, шукаючи сенс свого існування. Чи увінчаються ці пошуки перемогою, духовним спасінням? Це філософське питання поет залишає на розсуд нам. Поезія Джона Донна є перлиною європейської філософської лірики. Але в нас в Україні є також свої митці-філософи. І серед них Григорій Савович Сковорода. Українське бароко загалом представляє мистецька плеяда. А ще озирніться довкола. В Україні багато церков та інших споруд у стилі бароко. В Україні були різні розгалудження бароко – високе, книжне, релігійне і низове, народне. Ще є термін козацьке бароко, пов'язаний із культурою українського козацтва.
Отже, не лише у Великій Британії, але й у нас в Україні є чимало цікавого. І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, писав Тарас Шевченко. На все добре, друзі! Ще побачимося на уроках зарубіжної літератури. Читайте найкращі книжки світу. До зустрічі!